Вітаю, безпечний регіон! Сьогодні 28 серпня. Ми продовжимо допомагати Збройним силам України, нашим захисникам. До нас завітали наші партнери. Це наші друзі зі Швейцарії Світлана та Девід. Світлана, що ви сьогодні передаєте нашим воїнам?
Ми передаємо одну палету продуктів харчування для наших воїнів, які можуть бути на першій лінії. Це мюслі, це шоколад зі Швейцарії, це зефіринки, це, скажіть мені ще, горіхи. Все воно готове до вживання. Тобто це ви можете відвести на першу лінію. І дуже, дуже надію, що хлопці будуть задоволені нашими смаколиками, <laughs> тому що шоколад – це радість, і хоч маленьку радість ми їм привезли зі Швейцарії.
Yeah, it's a pleasure to help Ukraine.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Да, дуже вам дякуємо за вашу роботу, за ваш захист країни. І надіємося на швидку перемогу.
Друзі, це в нас сьогодні пес Патрон.
Патрон Джекі.
<laughs> Патрон Джекі. Дякую, продовжимо допомагати. Дякую всім, хто з нами.